Друзі, всім привіт! З вами компанія AUTOimportTZ, і сьогодні у нас на огляді щойно пригнаний та розмитнений автомобіль Volkswagen Tiguan дві тисячі одинадцятого року з мотором два літра турбодизель на сто сорок кінських сил, сто три кіловати. Пробіг автомобіля двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Це офіційний пробіг, підтверджений європейським державним техоглядом. А останній державний техогляд автомобіль пройшов в жовтні двадцять другого року на двісті п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Автомобіля хороша комплектація, є передні, задні парктроніки, датчик світла, датчик дощу. У нас є панорама з люком, автоматичне складання дзеркал, механічна коробка передач у нас. Салон в гарному стані, збережений. Тут у нас де центральний замок блокування. Тут у нас є електросклад... автоматичне складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал та підігрів дзеркал. І чотири склопідйомника. У нас є управління світлом та регулювання фар. Це у нас є яскравість приборів. У нас є великий екран з навігацією. Можна до телефона підключитись. Тут у нас клімат-контроль двохзонний, обдув лобового скла є. Тут у нас є І С P, система старт-стоп. В автомобілі є автоматичне паркування, що дуже приємна опція. Та парктронік і датчик тиску в шинах. Тут у нас є прикурювач, попільничка, але в машині не курили. Тут у нас є великий бардачок, сервісна книжка. А це управління панорамою та люком. Зараз я покажу, як це, як воно у нас гарно виглядає. У нас є електронне ручне гальмо, автохолд. Тут є підстаканник, у нас є підлокітник. Місця всередині багато. Підлокітник у нас регулюється. Тут бачимо пробіг у нас двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Автомобіля є круїз-контроль. У нас управління двірниками. Це управління бортовим комп'ютером. Це управління мультимедіа. Так само є голосове керування. Ось тут мікрофон знаходиться.
Тут такі вентилятори великі. Двійні. Всюди. Ззаді нас місця багато. Машинка велика, зручна. Є, зад... Є столики для задніх пасажирів. Тож можна так опустити. Тут є у нас підстаканники. Ззаді є розетка дванадцять вольт. Ось так панорама виглядає з люком гарно. Ззаді у нас великий багажник. Поличка є. Розетка дванадцять вольт. Панорама. Даний автомобіль можна оглянути на нашій площадці, яка знаходиться у двадцяти кілометрах від Львова, в сторону Жовкви, село Сопошин. Автомобіль вартує вашої уваги, він в хорошому технічному та візуальному стані. Приїжджайте до нас на огляд, можливо, цей автомобіль чекає саме на вас.